Миру Божого усім! А ви знали, що температура глибокого космосу рівномірна і однорідна у всьому відомому нам Всесвіті? І це серйозне наукове обґрунтування проти віри у Великий вибух. Тепло рівномірно розподілене від одного краю Всесвіту до іншого, турботливим і люблячим Творцем, який утримує все в божественному порядку, що неможливо за руйнівного вибуху. Модні ідеї про походження всього без причини і за чистою випадковістю, а також про приховані виміри, множини всесвітів, тунелі в просторі часі, не мають жодного відношення до реального світу. Більше того, наявність думок у вашій голові свідчить про вашу вічну, нематеріальну, духовну природу. Думки поділяються на демонічні і божественні. І вам обирати, з яким світоглядом і філософією ви проживете життя і куди вирушите у вічності. Чи то до Бога, чи то до диявола і до всіх його чортів. Більше наукових відео на тему створення Всесвіту і людства ви можете знайти на наших YouTube-каналах за пошуком запитом Салтаненко. Підпишіться, і нехай істина просвітить ваш розум і ваше життя.